До Різдва залишилося вісімнадцять днів. Справжнього Санта-Клауса Різдвяна мишка і Крук Руді в торговельному центрі не зустріли, тож доведеться шукати його в іншому місці. Може, натраплять на нього на півночі? Найкраще було б дістатися туди потягом. Але ні Крук Руді, ні Різдвяна мишка ще ніколи не подорожували потягом. Чи пощастить їм втрапити на нього? Ось і вокзал! Крук Руді приземлився на платформу. Наші друзі попрямували до зали очікування, звідки віяло затишним теплом і де стояла ошатна, прикрашена всілякими іграшками ялинка. Але звідти їх вигнали. Просто цікаво, чому це ми так не подобаємося людям? Зітхнула Різдвяна мишка. Ми ж їм не зашкодимо. Зрештою, вони знайшли теплу місцинку під сходами, де можна було трохи перепочити. Якщо ми хочемо прямувати на північ, сказала Різдвяна мишка, мусимо визначитись, у якому напрямку ця північ, а то можемо вирушити хибним шляхом. Нам, птахам, це добре відомо, заспокоїв її Крук Руді. І потяг, який під'їжджає, здається саме той, що нам потрібен. Вони знайшли місце у багажному вагоні, де можна було б бодай якось влаштуватися. Там пахло лісом і різдвом, бо в ньому саме перевозили ялинки. Поглянь, та тут самі ялинки, зраділа Різдвяна мишка. Майже як удома. Від дерев линуть чудові пахощі, а потяг так постукує, наче то качка Емма кахкає. Тобі теж так здається? Усміхнувся Крук Руді. Так, дуже схоже на її тихе кахкання, упевнено сказала Різдвяна мишка. А це хто? Вигукнув Крук Руді. Це я! Кахкання стало голоснішим. Допоможіть, я в пастці. Ідіть прямо і побачите мене. Бідолаха! Сплеснула лапками Різдвяна мишка, побачивши невеличку клітку, у якій сидів сірий гусачок. Я попався, зітхнув сірий птах. Подадуть мене на Різдво до столу із золотою стрічкою на шиї. Жахливо! Охнула Різдвяна мишка. Так, але найгірше те, що я втратив родину. Ми зупинилися біля озера у великому лісі. Там було так чудово, що ми вирішили лишитися там на Різдво, а вже потім рухатися на південь. Ми так захопилися розмовою, що геть втратили пильність і мене впіймали. Крук Руді уважно глянув клітку. Ось погляньте, мовив він. Я можу відсунути засув дзьобом, ось так. Засув піддався, сірий гусак опинився на волі. Як я можу вам віддячити? Запитав гусак. Може, допоможеш нам знайти Санта-Клауса? Поцікавилася Різдвяна мишка. Учора нам сказали, що він може бути на півночі.
Сірий гусак заплющив очі й замислився. Я приятелюю з білосніжною північною совою. Якось вона розповідала мені про Санта-Клауса. Але шлях туди дуже-дуже довгий. Все одно ми туди дістанемося, рішуче мовила різдвяна мишка. Добре, але нам доведеться зійти, коли потяг зупиниться, сказав сірий гусак. Їхали вони до самісінького ранку, а поки їхали, спали. І сірому гусачкові снилася щойно здобута свобода і родина. Круковій Руді шматок сиру, а різдвяній мишці гном червоний ковпачок, який керує підготовкою до Різдва. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!